Дякую велике і за емоції, за ці кульки, за прапори, за, за все, за все. Коли ми, коли ми тут були востаннє, це було рік і декілька місяців тому, тут же на стадіоні була жара, літо тепло, і настрій був, ну не можу сказати, що безтурботний, але такий дуже веселий і позитивний. Е, зараз зрозуміло, що багато що змінилось, ми живемо в непростий час, і навіть ці концерти, вони, вони от особисто для мене, кожен раз я виходжу на сцену, і я думаю не про те, що я прийшов сюди бавити людей, а для того, щоб ну, підтримати емоційно їх. І, можливо, це зараз саме головне сьогодні. І пісня, яку ми зараз заспіваємо, з пісні про пронизливе кохання з реальної історії, переросла в пісню присвяту для і пісню історію про людей, які в ці часи віддали найбільш важливе і найбільш дороге те, що в них є в своєму житті. Це, власне, саме життя. За те, щоб ми сьогодні з вами тут стояли, і за те, щоб ми відчували своє майбутнє. І ця пісня присвячується нашим героям. Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де ховатись. Я один, відколи ти сказала ні. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи, чому ми живемо на лінії вогню? Не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набирає змісту серед тонких слів, якими ти сказала ні. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де там край, та чи поможе він мені. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню?
Мовчи, не мовчи. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю чарою. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи, не мовчи.